Давайте поговоримо про теми, які турбують абсолютно всіх вагітних, так, про невиношування вагітності. Що таке невиношування вагітності?
Невиношування вагітності – це втрата вагітності в термінах від зачаття до 37 тижнів. В клінічній практиці для удобства ми розподіляємо на два періоди. Це з моменту зачаття до 22 тижнів, і це буде або самовільний викидень, або завмерла вагітність. І з 22 тижнів до 37 тижнів. І це буде називатись передчасні пологи або антенатальна загибель плода. Потрібно відмітити, що втрата вагітності по середньосвітовим даним знаходиться відбувається 15-20% від всіх вагітностей.
Чи потрібно проводити обстеження після першої втрати вагітності?
На щастя, перша втрата вагітності – це втрата випадкова, і вона рідко коли повторюється. Тому в усьому світі після першої завмерлої вагітності або самовільного викидня жінку не дообстежують більш поглиблено. Але потрібно сказати, що є пари подружні, які довго очікують настання вагітності, потім вона настає і происходить втрата вагітності, бо чи вона завмирає, чи самовільний викидень. І неважно, яким шляхом вони завагітніли, чи з природнім шляхом, чи після екстракорпорального запліднення. Отаким парам потрібно вже після першої втрати звернутися до фахівця з приводу поглибленого дообстеження їх.
Які основні причини невиношування?
Основною причиною невиношування являються генетичні збої ембріона. І це, ну, зачастую це випадковість, і, як справді, вони не повторюються або рідко повторюються в наступних вагітностях. Якщо така причина повторюється в наступних втратах вагітності, тоді, і це підтверджено цитогенетичною дослідженням ембріону, тоді подружню пару проводять каріотипування для того, щоб визначити ризики в майбутньому. Ну, така дуже часта причина, яка не повторюється випадково, це шкідливі фактори. Ну, це або шкідливі звички у жінки, зловживання алкоголем, або наркотична залежність, або якісь стресові фактори, або якісь токсичні фактори на роботі присутні, або ДТП. Ну, звичайно, вони в наступних вагітностях вряд чи повториться така причина. Наступні – це патологія системи гемостазу, туди входять і або набуті, або вроджені Патологія тромбоутворення, туди ж входить і антифосфоліпідний синдром. Також гормональні дисбаланси або надниркові, або яєчникової, гіпоталамо-гіпофізарно-яєчникової системи, також набуті або вроджені вади розвитку матки або шийки матки, якісь міоми або поліпи, тобто патологія ендометрія. Можна віднести туди патологію щитоподібної залози, інфекційні фактори і інші, але вони вже дуже рідко зустрічаються і до обстеження проводяться вкрай вже в індивідуальних випадках.
Чи правильно розумію, от ви назвали там гормональні, так, що якщо у жінки мало заліза, наприклад, якщо мало фолієвої кислоти, то це все ризик до того, що буде невиношування.
Угу.
Чи це неправда?
Ну, насправді дефіцит заліза, дефіцит фолієвої кислоти, вони приводять до підвищення або рівня гомоцистеїну, або зниження рівня ферритину. Це ризик не завмерлої вагітності або самовільного викидню, або антенатальної загибелі плода. Це ризик патології вагітності, таке як анемія, так, або вроджені вади нервової трубки плода, але до втрати вагітності вони, ну, не приводять такі фактори, які ви перерахували.
Ну, тобто, якщо брати гормони, наприклад, то що це таке гормональні ці збої, що ви кажете?
Гормональний дисбаланс, ну, наприклад, це недостатність лютеїнової фази у жінки, коли у другої фазі циклу недостатність йде прогестерону. Прогестерон – це найголовніший гормон вагітності. Якщо його не вистачає до вагітності, то при вагітності це буде ще гірший варіант. І це може привести або до самовільного викидню, або до завмерлої вагітності. Так? Патології щитоподібної залози, гіпотиреоз, гіпертиреоз – це також можуть приводити до втрат. А от більш-менш такі, як низький ферритин, ну це вже буде патологія вагітності, але не втрата її, скажімо так. Але це теж важливі фактори, і на прегравідарному етапі ми завжди жінку на це дообстежуємо і коректуємо до вагітності, бо це теж важливі фактори для виношування, для дитинки вже, для її повноцінного розвитку.
Що таке завмерла вагітність?
Завмерла вагітність – це вагітність, яка припинила свій розвиток від моменту зачаття до 22 тижнів. Зазвичай завмерлу вагітність можна діагностувати, якщо ми проведемо УЗД. І ми бачимо, що або немає серцебиття у ембріону, або ембріон і плодове яйце його розмір не відповідає розміру предполагаємого терміну вагітності.
Що відбувається з жінкою в період, коли завмер плод?
Ви маєте на увазі симптоми які?
Так, вона відчуває, що ось в неї такі проблеми.
Ну, може бути по-різному. Може бути кровомазання, незначні кров'янисті виділення зі статевих шляхів, можуть бути болі внизу живота, а може бути таке, що вона нічого не відчуває, прийшла на планове УЗД і виявили от таку проблему.
Що відбувається далі? Її відправляють в операційну.
Треба сказати, завмерла вагітність, особливо перша завмерла вагітність, це дуже великий стрес для жінки. І цей стрес може набувати таких балів, що якщо вона втратила якогось члена родини. І зазвичай члени родини намагаються її морально заспокоїти, і це виходить на перший план. І, на жаль, на тлі цього ми забуваємо про адекватне медичне консультування, яке потрібне для того, щоб виявити, що трапилось, які причини привели для такого випадку. Тому при такій ситуації ми як лікарі, повинні зробити декілька моментів. Ну, потрібно заспокоїти жінку, потрібно сказати їй, якщо це перша завмерла вагітність, що шанс повтора вкрай малий, а шанс виносити дитинку повторно – це вкрай великий. Потрібно розказати їй про те, що основною причиною таких завмерлих вагітностей в ранньому терміні це все ж таки є генетичні поломки ембріону. І це вкрай важливо провести це до обстеження. Але це дослідження, цитогенетичне дослідження ембріону, можливо провести тоді, коли ми зробимо інструментальну ревізію порожнини матки або мануальну вакуум-аспірацію. Якщо відбувається самовільний викидень, або якщо це медикаментозне переривання, яке і приводить до самовільного викидню, то цей матеріал неможливо зібрати так, як потрібно, і відправити в той же день в цитогенетичну лабораторію. І ми це до обстеження не проведемо. Оце потрібно довести для жінці, дати їй повноцінну інформацію, щоб вона вибрала, як провести спорожнення порожнини матки, бо це дуже вкрай складно для жінки зробити. Вони бажають провести медикаментозне переривання, але воно не дасть нам можливості провести таке дообстеження. І далі вже проводимо таке консультування, і жінка робить, подружня пара робить вибір, як це провести. Ми проводимо дообстеження далі її, там загальний аналіз крові, група резус, коагулограма, і вже госпіталізуємо в гінекологічне відділення для проведення того чи іншого методу спорожнення матки.
Ну, правильно розумію, що Невиношування вагітності і ось завмирання плоду – це, ну, завмирання плоду – це як підрозділ цього невиношування, правильно?
Ну, є два терміни.
Чи як?
Якщо відбувся самовільний викидень один або одна завмерла вагітність, то це називається невиношування. Якщо відбулись два або більше, чи завмерлі, чи самовільні, чи спочатку завмерла, а потім самовільні, чи навпаки, то це вже іменується звичне невиношування вагітності. Тобто дві і більш втрати – це звичне невиношування вагітності. І тоді ми вже жінку повинні дообстежувати більш поглиблено. Після першої вагітності ми не проводимо, і в усьому світі таке не проводять. До мене часто звертаються пацієнтки з купою аналізів після першої завмерлої вагітності, ну, наприклад, в 6-7 тижнів. Але, по-перше, дослідження, цитогенетичного дослідження ембріону не провели. Зато купа дообстежень, які ми можемо трактувати так чи інше, але їх не повинні ми були робити, бо це і багато коштів, і багато часу жінки забрала, а друга вагітність може і без цього пройти дуже успішно. Тому це ми не пропонуємо жінці після першої втрати, а після другої вже так, це ми повинні зробити.
Чи буває, що після першої втрати або більше втрат парі важко зачати дитину?
Так, це буває дуже часто, буває така комбінація одної подружньої пари, коли вони довго чекають дитинку, і це називається безпліддя, потім вони вагітніють, жінка вагітніє, і вона втрачає вагітність. А буває навпаки, коли декілька викиднів або завмерлих вагітностей призводять до вторинного безпліддя. І таким подружнім парам потрібно спостерігатись у фахівців або репродуктологів, або акушерів-гінекологів з невиношування вагітності, щоб вони провели поглиблене дослідження і лікування, яке базується на доказовій базі, щоб не проводили зайвих дообстежень. Бо ми ж знаємо, немає здорової людини, є недообстежена. І коли проводяться дуже багато зайвих досліджень, то потім ніхто не знає, що з цим робити. Ні жінка, ні лікар. Тому є певні протоколи, певна послідовність до обстеження і лікування такої подружньої пари.
Що ви порадили після того, як стався викидень чи завмер плід?
Угу.
Як не опустити руки? Все ж таки пробувати далі?
Звісно, звичайно, якщо це перша вагітність, спробувати далі. Пройти зайве загальне гінекологічне обстеження жінці, це потрібно. Так, там цитологія, ПАП-тест, аналіз виділень, гормони щитоподібної залози можна буде дослідити, там ферритин, загальний аналіз крові, але не поглиблюватись в якісь високі космічні матерії. От, і пробувати далі. А якщо це вже друга і третя втрата, то шукати фахівця і дообстежуватись, шукати причину, нівелювати її і такі йти далі.